Коротко виступати, тому що я в цьому залі другий раз в своєму житті. Багато мене знають тут, шановні депутати. Півроку назад це я мав таке, знаєте, нестерпність і кричати «ачу» на місці і голосувати. От я другий раз, тому що маю таку оказію, отримав поранення, дяка нашому медикам. Вони як Ісус Христос, понимаєте? Приходить мій лікуючий лікар і на слідуючий день після реанімації каже: вставай, йди. Я так на нього дивлюся, на костилі подивився, каже: ні, ногами вставай, йди. Шановні депутати, ну, ви мене пам'ятаєте, тепер в мене трошки інший статус. Я вважаю, що ви проголосували, не дали мені слово тільки тому, що Мельник ще один є, геть написано Мельника. Бо ви не розібралися. Тут мене і називали з Генерального штабу. Насправді я є начальник штабу батальйону «Айдар», той відомий сьогодні одна із бойових одиниць, які, ну, не шкодують своїх сил, от, які дійсно є патріотами України. Повірте, ми вам перемогу принесемо. Хочу прийти втретє в цей зал, побачити вас всіх тут. І, будь ласка, запам'ятайте, що війна, нічого не зглажує.
Пані Антонець, може, ви дослухаєте людину?
Її серце не бачить. Більше, щоб її в цьому залі не було.
Дякую. Значить,
Я вам завіряю.
запам'ятайте, ну прошу не перебивати, дайте я скажу.
Щоб його в залі більше не було, цієї скотини.
Прошу одне запам'ятати, що війна нічого не зглажує, нічого не забуде і ніхто не буде забути. Зрозумійте. Тільки відчуття обостряється. Я сиджу там скромно, тихенько на гальорки, не тому, що я не вмію когось поставити на місце, повірте мені. Ну, в мене така служба, що я мушу ставити людей на своє місце. Не хочу нікого ображати і нікого не хочу лякати. Ну, щоб ви запам'ятали, прийдемо з усіх спитаємо. Дякую за увагу.